Приїде, проявиться, напише. Загадайте свого чоловіка, на кого зараз хочете переглянути цей розклад. Пам'ятаємо про те, що розклад загальний, можливо, не для всіх буде корисна інформація. За особистим звертайтеся в Директ. І так, ну, можу сказати, що проявиться, що буде зустріч навіть на порозі він уже, можливо, новина від нього буде, знаєте, але 100% примирення тут буде. Можливо, зараз він у такому, знаєте, якби на виборі стоїть, не знає, як це зробити, як до вас проявитися, як прийти такому, знаєте, якби не повішивши голову, знаєте, а більше проявитися в такому позитивному ключі до вас. Хочу сказати, що навіть, можливо, якісь можливості тут від нього будуть фінансового плану випало, але він хоче 100% до вас, хоче проявитися, хоче знайти якісь ключі. Тут видно так, що, знаєте, хоче якось підібрати до вас саме той ключик, щоб з вами ладити. Але погляньте, більше карт не викладаю, і так одна одну підтверджують карти. По карті сила, дивіться, він прийде до вас стопудово, такий, як, знаєте, котик-муркотик, ляже до ваших ніг, попросить пробачення 100%, і будете ви над ним мати власть. Знаєте, будете йому висказувати, якби проговарювати, що чому не так, чому не сяк, але ви тут в ролі такої жінки, яка маєте над ним власть, а він має до вас якийсь дуже сексуальний потяг такий, знаєте, готовий на все, щоб бути рядом з вами, знаєте, і якби поклонятися прямо вам. Так що від нього будуть проявлення, буде якась або новина, або дзвінок, або більше за все по цим картам навіть бачу, що і приїзд він уже на порозі, і з подаруночком в руках. Бачите, зустріч 100% буде. Дивіться, ще одна карта подібна цій. Так що приїзд буде, чекайте.